П'ять українських слів, які не знала навіть твоя вчителька української мови. <clears throat> Але це не точно. І перше слово у сьогоднішньому словниковому хіт-параді — навідліг. Дуже цікаве і корисне слівце. От бувало у вас таке, що хочеться когось вліпити тако з-поза плеча, щоб аж під ясні зорі полинути співом дзвінким? Так от це і є навідліг, тобто вдарити з усього розмаху. Чи ондо бачили, як Усік шваркнув того Дюбуа? Це також було навідліг. Що ми не використовуємо таке гарнюче слово? Пес його зна. Наступне слово просте, але від того не менш крутезне. І це слово поштувати. Ну або ж попоштувати. І це не стояти в черзі на пошті, якщо що. Це шанобливо пригощати, частувати. Чом же ви, тато, нас не попоштували тими райськими яблуками? Питали дочки. Не чуй Левицький. І ми це слово чомусь не чуємо. А це слово лунало і в Карпенка Карого, і в Квітки Основ'яненко, та де тільки це слово не лунало. Третє слово рогіз. І я назвав би це розчаруванням століття, адже рогіз – це рослина, яку ми звикли чомусь називати камиш. Для наочності, якщо ви оце досі називаєте камишом, то це не камиш, це рогіз. Якщо чесно, я так і не второпав, що воно таке той камиш. Але в мене тут і не ботанічний гурток. Кому цікаво, запитайте в діда Гоголика. Далі у нас доволі гучне і веселе слово гульвіса. Тут вже без зайвих інтриг можна відчути його значення. Слово доволі колоритне і динамічне. Воно описує людину, яка поводиться легковажно і б'є байдики. П'яниць називали гульвісами, а інколи навіть романтичних залицяльників. Ну, ви зрозуміли, тут все кардинально залежить від контексту. Ну і п'яте, останнє слово на сьогодні – обабіч. Як думаєте, що ж воно означає? Напишіть свої версії в коментарях, ну і не забудьте цього, підписатися. Ну а я всіх обійняв. Почуємося.